Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Мене звати Софія Невойса, і сьогодні ми на Луцькому авторинку будемо оглядати найпопулярніші і дуже ходові марки. Це марки «Шкода», «Volkswagen», «Renault» і «Opel». Ми подивимося на їхній стан, комплектацію і, звичайно ж, ціни. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного. Volkswagen – це одна із найпопулярніших ходових марок, які е, собі купують українці. Це у нас Golf п'ять дві тисячі дев'ятого року випуску в такому сіро-срібному кольорі. Е, об'єм двигуна тут один і чотири, досить економний. Е, загальний пробіг вказаний двісті десять тисяч кілометрів. Е, продавець зазначає, що тут ручна коробка передач, е, максимальна комплектація в цьому гольфі, і е, продавець стверджує, що вся фарба вона є оригінальна. І за цю автівку продавець просить п'ять тисяч сімсот доларів. Якщо ми поглянемо трішки так візуально, то в принципі я не бачу ніяких таких проблем. Є передні парктроніки, що дуже зручно. Тут є зафарбоване, можливо, така більш такий, як то кажуть, рижик. А загалом я би сказала, що авто спереду виглядає непогано. Фари чистенькі, не жовті, е, диски, все гарненько наполіровано, намащено, вимито, все красиво. Е, бачу, трішечки є стертість на дзеркалі боковому, а ззаду, ззаду я зараз гляну. Ззаду також є задні парктроніки, також є певні затертості, видно, що, ну, видно, що машиною користувалися, бо є на задньому бампері певні е, стерті фрагменти. Тож, ну не знаю, в принципі, за п'ять тисяч сімсот доларів ще можна реально подумати, чи брати таке авто, тим більше двигун економний. У нас ще один універсал, але вже білого кольору і, звичайно ж, іншої марки. Це у нас Шкода Октавія дві тисячі дванадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і шість літра, е, загальний пробіг вказаний двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Е, ця автівочка дизельна і вона пригнана зі Швейцарії. Е, я би сказала, те, що я бачу з вікна, стан-, е, комплектація тут більш така стандартна, сидіння тканиняні, е, є, звичайно, мультимедіа, екранчик, е, кермо, на перший погляд, в гарному стані, е, ззаду досить вмістке авто. Ну, загалом, я би сказала, непогано, якщо чесно.
Багажничок дуже вмісткий, я не ба-, не побачила ніяких таких затертостей, якихось подряпин. Спереду у нас авто теж дуже гарне, його перед, фари чистенькі, красиві. Загалом, я гадаю, що авто цілком таки нормальне. І за нього просять вісім тисяч вісімсот доларів. Ну, я би, якщо чесно, ще трішки сторгувалася. Це універсал, це Шкода, я би поторгувалася. Представник Франції Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску. Тут також об'єм двигуна досить такий невеличкий, один і п'ять літра дизель, автомобіль цей на механіці і вказаний двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Е, тут є панорама в цій автівці, що дуже важливо. Загалом авто затоноване, гарне тонування, я би сказала. Е, по зовнішньому вигляду цілком, я би сказала, якщо таку обійти, спереду непогано виглядає. Е, є, певна, така жовтуватість в фарах, в попередніх автівках її не було. Е, є певні сколи, певні потертості на е, правому боковому дзеркалі. Загалом авто цілком нормальне, але, якщо чесно, сім з половиною тисяч доларів я особисто би сказала, що для цієї, цього авто забагато. Звичайно, ми не бачимо всередині комплектації, стану салону і так далі, хоча ззовні я бачу, що там тканинні сидіння. І що дуже важливо, продавець вказав на е, папірчику, що можливий обмін. Як я розумію, обмін на якесь інше авто. На цьому авто є задні парктроніки, вони встановлені, камери заднього виду немає, тобто лише звуковий парктронік. Е, я обійшла авто, помітила різні такі подряпини, але вони є неглибокі, тобто звичайною поліровочкою стандартною можна пройтися і їх не буде видно. У нас ще один Volkswagen Golf шість Plus дві тисячі дев'ятого року випуску. Тут об'єм двигуна один і чотири літра. Загалом авто виглядає непогано, є передні і задні парктроніки. Тут кліренс вищий, посадка вища. І зараз ми глянемо, що всередині є цікавого. Так. Сидіння досить таки непогані, вони тут в чорному кольорі, вони комбіновані, тканина і такий велюрчик. Ручна коробка передач, є все, що потрібно. Кермо Не сильно, я би сказала, таке зачовгане, скажімо так. Е, кондиціонери, е, всі прибори, лампочки і так далі. Ззаду дуже багато місця. Е, продавець нам розповів, що загалом ця автівка небагато бере, не їсть дуже багато масла, тож за таку ціну сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів, це досить непогано. І що важливо, тут пробіг дуже маленький. Ми оглядали автівки, які мали ну, величезні просто пробіги, а тут пробіг сто двадцять дві тисячі кілометрів. Opel Astra Cosmo Turbo дві тисячі десятого року випуску. Як нам розповіли тут місцеві продавці, ця автівка – це насправді рідкість. Вона має об'єм двигуна один і шість літра бензин і е, потужність е, двигуна сто тридцять два кіловати. Загальний пробіг тут вказаний двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів. І за цю автівку просять шість тисяч доларів, однак зазначаю, що можна ще й сторгуватися. Подивимося, що є спереду. Гарно. Фари красиві, з лінзами, немає ніяких пожовтостей, затертостей і так далі. Е, ззаду я знаю, що є задні парктроніки, що дуже зручно, в принципі. Якщо подивимося по зеркалам, є невеличка затертість, десь щось, хтось, можливо, сумкою, не знаю, чи іншою машиною легесенько так подряпав. Якщо глянути по дверцятам, по корпусу, по кузову самому, теж є от невеличкі такі подряпини, але це, це все вирішує поліровка. Е, ззаду авто досить таки гарне, є фаркоп, що дуже важливо. Е, звичайно, задній двірник і так далі. В принципі, авто непогане. Е, можна ще й глянути, що є всередині, тож давайте подивимося, що є всередині. Ця Астра у нас на ручній коробці передач, шестиступінчатій, сидіння досить таки гарні, вони комбіновані, тканина і шкіра. Є невеличкий такий малесенький екранчик, кермо виглядає достатньо добре, та трішки є потертості, ну, що свідчить, що машиною реально коли користувалися. Ззаду сидіння в хорошому стані, я би сказала, також все комбіноване, розтягнута така невеличка сіточка, яка відділяє візуально багажник від салону. Ну, загалом є от підлокітничок такий невеличкий, можна собі поставити руку. Непогано, я би сказала. Так як ця Астра – це універсал, там багажник досить таки вмісткий. Перевозити можна що завгодно.
Ну що ж, ми оглянули кілька представників цих всіх марок, і загалом вони всі коштували максимум до восьми-дев'яти тисяч доларів. В кожної автівки був стан різний, було і подряпини, і були і так звані рижики, і були, звичайно, і інші якісь потертості або тріщини. Однак загалом автівки більш-менш коштували свою ціну. За деякі автівки, звичайно, можна буде сторгуватися. Все питання розмови із власником. З вами була програма «Луцький автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». До нових зустрічей!